Факультет аеронавігації, електроніки та телекомунікацій Київського авіаційного інституту є одним з найбільших і найкращих факультетів саме авіаційного спрямування. Факультет здійснює всебічну підготовку фахівців з управління повітряного руху, з підготовки операторів безпілотних авіаційних систем, систем управління та автоматизації, робототехніки, електроніки, авіоніки, телекомунікацій та радіотехніки.
Наша кафедра займається випуском провідних фахівців в галузі авіаційної електроніки. Зараз дуже популярна важлива річ – це коптери, дрони, безпілотна авіація. Там теж авіоніка є невід'ємною частиною і важливою складовою.
Поступав сюди заради того, щоб вивчати літаки.
Мені дуже цікаво така сфера, як от математичні моделі динамічних систем.
Спеціалізуюся на телекомунікаційних системах та мережах, зокрема стільникові мережі зв'язку. Наш університет є єдиним університетом на всю Україну, де розгорнута стільникова мережа 5G на основі відкритих рішень.
Спектр наших фахівців дозволяє готувати людей, які можуть і хардвером займатися, і софтвером. Наші студенти можуть і зібрати залізо плати. Так само ми вчимо програмування, щоб це були embedded фахівці, які можуть це все запрограмувати, щоб воно взаємодіяло.
Я зібрав робота.
Пристрій, який називається гіростабілізований підвіс, його задача стабілізувати це навантаження у певному заданому положенні.
Зараз ми збираємо біонічну руку, яка розширює можливості звичайної руки.
Є всякі різні протези, і на деяких виставках, щоб показати можливості цієї руки, потрібно робити різні маніпуляції, щоб люди побачили, на що вона здатна. Ми можемо керувати на самій програмі, ми також бачимо, як рука згинається.
Вже цим літом наша розгорнута мережа знайшла своє використання для розробки інноваційних рішень, зокрема для розробки захищеної мережі 5G для моніторингу стану критичної інфраструктури.
Мрія, от саме коли вступав сюди, от поїхати на змагання, бути учасником цього всього дійства. Мене та робототехніка цікавила, і от якраз тут така здійснилася маленька мрія.
Факультет аеронавігації, електроніки та телекомунікацій – це крок назустріч вашому успішному майбутньому.